Добрий день, дівчатка! Я вітаю вас на каналі у тітки Ірини. Я Ірина, відповідно. <laughs> Добрий день. Так, почнемо. Зараз швиденько розраховую вам все показати і бігти далі, жити це життя. Тож, ну, як бачите, мій золотий карп. Вирішила я, що ну, тут майже, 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 майже. Ось, я так зробила такий висновок, що найважче, ну, так саме ну, ви самі бачите, буде вишивати, в общем, саме важче самого карпа і ось тут оці монетки. Тому що все інше, ну, більш-менш такими якимись логічними п'ятнами, плямами такими. Там є одиночки, але їх не так багато і не така дуже вже часта зміна нитки. Тому що, так, ось заїжджаємо, хто у нас там, бачите, 34,1 у нас карп уже відшитий. І тому я так вчора почала вишивати. Ось, бачите, вже так трошки дошила. І я от подумала, що я, мабуть, таки вишию його, може не зовсім вже прям з хвостом, ну хоча б отак до плавника. І оце саме-саме задовбисте, грубо говоря. А потім воно піде, я ж кажу, воно такими більш-менш логічними плямами, і, ну, якось воно вже легше. Бо я почала отут ось вишивати за ним, ось тут, може тут, можливо, це ж просто тут таке місце <laughs> вийшло. Але я думаю, що воно й далі буде так, от де дно, воно буде там, ну, плямка, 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 ну не так, як тут. Тут дуже часта зміна нитки, вони дуже, бачите, оце ж тут, і це ж не одним кольором все буде зашиватися. Тому, я ж кажу, надумала, що буду я вишивати його. Ось, ну гарний все-таки. Все-таки він гарний. Ось, може, ці ще камінчики оці ось тут будуть трошки такі. Треба буде попрацювати, але, ну, саме хуже, це, я так зрозуміла, це ж карп і ось ці монети, бо там зовсім місиво. Так, тож, ну, шию, тим більше, до речі, вітаю вас сьогодні з Днем захисника України і захисниць. Дуже б хотілося, щоб це свято було просто професійним святом, <laughs> скажімо так, в мирній Україні, щоб не треба було нас захищати, але, на жаль, так не буває. І тому вітаю всіх, хто причетний, хто причетний до причетних.
І хай все завершиться самим кращим для нас варіантом. Тож, йдемо далі. У нас, значить, карпа шию, шию, шию. От цього, почала його в понеділок, і оце ж кажу, вирішила дошити тут, щоб вже був, ну, герой, а далі будемо розбиратися. Так, біжимо далі. <laughs> Далі у нас. Хто у нас далі? У нас далі будуть, ну, готуємося до зими, то у нас далі кугуарчики. Так, кугуарчики, як бачите, вже ось настільки вишиті, вже майже з'явився хоч один головний герой. <laughs> Ось, це вже оце глазик чи оце глазик. Десь, в общем, тут уже глазик. Класно, мені подобається. Іде такими п'ятнами зрозумілими. Ага, зараз покажу, що тут, що ж так. Так, у нас тут йде вон 31%. То, зараз відкриємо. Ось, ось, зараз. Будемо дивитися. Бачите, ось вони. А ось отак це має такий вигляд. Ну, да, оце, ото глазик. <laughs> Де тут глазик, де тут глазик? Ага, ось тут ось піде глазик. Тут, походу, піде глазик. Ну, мені подобається. Мені подобається, досить так легенько, скажімо так, іде. Аби я вишивала лише його, то все було б, ну, вже більше. Так, тут ще треба. Ага, тут мені на лапках треба backstitch щось зробити, вже можна. І тут на мордочки вже можна. А, ще нельзя, бо тут це ще не зашито. Ну, то таке. Все зашиємо. Все буде добре. Ну, як бачите, шию класно, мені дуже подобається. Отут оце тільки трошечки отут місиво було, тут в дві нитки, півхрест, в дві нитки, там щось, ну, в общем, таке. Далі, я так розумію, що далі це вже піде воно тут на... А ну, повертайся, повертайся. А, повернувся. Так, це воно тут піде вже, я так розумію, ось тут оце буде півхрест. О, тут ось теж буде місиво таке, там в дві нитки хрест, там дві нитки півхрест. Ну, то таке, розберемося. Не саме страшне, що може бути. От фрузелки ось ці. Бачите, ось ці ось фрузелки. Оце буде. <laughs> Я так вмію їх робити, вони в мене такі гарні виходять. Я так психую, <laughs> коли вони в мене такі гарні <laughs> виходять. <laughs> Тож, ну, <clears throat> Мало мені емоцій в житті, так я собі ще додаю, як то кажуть. Так, ну, все, погнали далі. Бо у мене сьогодні швиденько-швиденько. Все, так, і так, під'їжджають, під'їжджають, під'їжджають у нас хто? Під'їжджає у нас ліс. Вот, вот. Так, ну, ми навіть перетнули половинку. Ну, перетнули. Це, звісно, громко сказано, але ми її таки перетнули. <laughs> Ось, тут ще щось будуть, якісь гілки, якісь ці, щось я не знаю, щось якось такий був місяць, то туди треба з'їздити, то туди треба з'їздити, то що не дуже багато на вишивку було часу. Але, ну, але ж я, як я ж кажу, в нашому ділі це ж головне не стільки якби кількість, скільки регулярність. <laughs> Тому воно як регулярно, так одна ниточка, одна ниточка, одна ниточка, дивишся, вже все, картина вишита, дай Бог оформлена і повішена, радувати. Тож, ну, от тут десь будемо сюди, щоб уже була половинка, щоб ми його щик-щик-щик-щик і клас. Ось. Ну, ви ж розумієте, да, все гарно, все легенько, все, аби ще Іра не помилялася, було б зовсім весело. Так, і тепер у мене ж старт. У мене старт. У мене ж... Та, щас я вам красина показую. Так, старт. <laughs> Уже старт і трошки майже <laughs> чуть-чуть фінішів. Так от, ось. <laughs> Ну, щоб ви зрозуміли, мої манюськи. Так, це все. Ось це все, я ще не зрозуміла, як я їх хочу. Тут ось обрізала, тому що отут, можливо, зроблю так проріз і натягну сюди вірьовочку, ну, на яких вони будуть гірляндою висіти. Класні манюськи. Щоб ви розуміли, це ковзани вишивала, мабуть, 3 дні, чи майже 4. Майже 4. А цей вишила за один день. <laughs> Ну, було часу багато. Мене нікого вдома не було, мені нічого такого особливо не треба було робити. І я його сіла і вишила. Да. Так що, що хочу сказати, якщо у вас намічається трошки часу, так, ось бачите, із 18 штук, так, 18, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Так, з 18 штук, 2 вже вишитих повністю. І це у нас, ну, класні ж. І я думаю, потім піду. От бачите, все рівно вишиваю з лівого нижнього угла. <laughs> Пішла вишивати ковзани, ось так, да? Як вони на схемі. Ось так. Ковзани, а потім Рукавички. Не знаю, може піду ось ці, а може піду сюди. Ну, я так вишиваю, як зазвичай, то я вишиваю звідси, і я тоді йду, можу трошки отак захопити, але все рівно закінчую я правим нижнім вуглом. <laughs> І так на всіх картинах майже, ну, дуже рідко, що я починаю з центру вишивати, бо там, ну, якщо щось таке вже не дуже здорове, і якщо знизу тут, наприклад, якийсь такий, ну, не квадратний, не круглий, а якась така форма не дуже зручна для початку вишивання, то вишиваю тоді вже з центру. А так вишиваю з лівого нижнього вугла. Ось. Також, тож, так, це ж у нас скільки тут, а скільки у нас тут вийшло відсотків? 11,2%, що ось це вже вишито у мене, щоб ви зрозуміли. Класні. От не знаю, я ж кажу, не знаю, як їх. Я думала, або зверху ось тут так залишити, щоб отут зверху вони були, знаєте, так от протягувати ниточку, щоб зверху було. Чи отут збоку. Чи може зовсім його обрізати і ззаді наліпити. Ну, в общем, не знаю. І оце ж тут ти і так залишиться, і так думаю, ну ні, вже треба якось по одному. А чому, я вам зараз розповім, чому я так подумала. Я їх попрала, тому що цей білий, ну, я не знаю, я наче і мию руки, і все, але білий колір, він не білий, він чорний. Тут вишивати нема що, тут же ж, ну, все рівно, трошки незручно мені. До речі, трошки незручно було вишивати це вінілова канва. Бачите, вініл ось. Так, ось, вінілова канва. І я поки до неї пристосувалася, от чому я так довго вишивала ці. Я зрозуміла, що, Боже, в мене голка лізе чорті куди, і я не розумію, де та дирочка, тим більше, що нитки достатньо такі товстенькі з ХС, і вони, а сама вінілова канва, вона трохи така, ну, гумова, знаєте, воно не дуже протягується через неї. І от, ну, класні, правда? От ще теж тут <laughs> бекстіч в дві нитки, в одну нитку. Ну, зато має дуже, дуже такий, ну, прям, якби, натуральний вигляд, <laughs> як би так мовити. Ось, то я подумала, що думаю, ну все, це я буду мучити по одному прапорцеві в неділю. Ну, це розтягнеться, хай Бог милує і все інше. Але ось вже як почала вишивати рукавички, то я зрозуміла, я пристосувалася, я до неї трошки звикла. Ну, тут хотілося дуже-дуже на ковзанах кинуть, взяти нормальний пластик і почати вишивати, а потім думаю, ну, здрасте, ця вінілова канва і так лежить уже, я не знаю, років з 8. <laughs> Ну, колись я так купила, хотіла, я толком ще й не розуміла, що таке вініл, в чому різниця між вінілом і пластиком. Але, ну, вона ж є. І якраз, що я знаю, що я поміряла, мені якраз вистачить їх на всі ці 18 прапорців, мені вистачить цієї вінілової канви, цієї пасми. Не пасма, вона якось, ось бачите, Ой, як же ж воно називалося? Забула. Ну, ось там, бачите, в мене там поділено по цим пасмам. Ось, тобто її вистачить. І ще одне, до речі, ось от така от вузенька ця, її незручно вишивати на оцих магнітних пяльцях. Вони більші, вони, розумієте, воно трохи ось, бачите, вона не заходить. А коли ти протягуєш, ну, тобто воно його не тримає. На менших, можливо, буде, ну, більш зручно. А на цій це 10, це, по-моєму, 10 сантиметрів робоча територія, <laughs> скажімо так, 10 сантиметрів. От незручно, тому я вишиваю на руках. І я от відрізаю, отак от тут відріжу, ось так, і просто буду вишивати його на руках, сам один прапорець, і воно тоді не так чіпляється нитка. Ну, не знаю, мені якось так зручніше. Можливо, якби була менша трошки рамочка, було б зручніше, бо воно б його тримало всі кінці, але через вініл все-таки треба протягувати нитку, я ж кажу, трошки товстіша нитка, трошки гумова сама канва, і воно треба, ну, з таким трошки зусиллям протягувати нитку, то вириває з цієї. Ну, нічого, ми ж, господі, де ми не пропадали, приспособилася, все добре. Буду вишивати і далі, буду, ну, якщо так по два в неділю, то ха, на ялинку прям буде все як треба. <laughs> Ну, це в мене такі мрії-мрії. Ось, так, підемо далі. Що я ще хотіла вам показати? Таки ж я доробила свої... Коротше, я все подоробляла. Доробила я ось. Так, це я вам тоді показувала, кого я? Лисичку я, да? Лисичку показувала. Ні, лисичку і зайку. Ой, вам не видно, мабуть, да? Ні, отак вроді, наче видно всіх. Ось. Так. Всіх доробила, дозамовила все. Ось. Класні, офігенні. Вообще, вони цією маленькою тасьмою. А вони ж ще ж вона є різних кольорів. Це я просто так захотіла, щоб воно було біле, а можна ж було б там і червоне, і коричневе, і зелене, всяких кольорів є. Вона з цими бубончиками. Ну, я вирішила, що це такий сніжок-сніжок. <laughs> Ось, класно. Вообще класно. Ось, зелений. О, да. <laughs> До всього ще й дальтонік, да? От, ні, коричневий фетр сюди приліпила. Ну, вирізати я не вмію рівно. Всі ж зразу це побачили. Клась, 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 клась. Вирішила я сюди таки рожеву блястінку додати. Ось.
Класні. І тепер в мене маю. Ай, таке маю, маю, маю. Прям танцюю. <laughs> Заяць вообще, заяць класний, такий рум'яний, головне. <laughs> Ось. І ще одна. Ось так. Касатульки. Касатульки. Так, треба ж вас похилитати, ну це ж обов'язково. Так, ці завершила. І завершила я всі доклеїла. Всі дозаклеїла ось такі свої бамбки. Від то лі орхідеї, то лі наших польських друзів. Так, і це трошки незрозуміло. Так, ось. Ось. Поробила їм отакі ось там. Я вам казала, що хочу зробити їх як натуральні іграшки. І я так і зробила. Дивіться, бачите, ось там, де воно ж було вишито як під ниточку. Я його взяла дуже-дуже, так, а ну фокусуйся, фокусуйся. Так, взяла дуже акуратно канцелярським ножем, прорізала прямо там воно раз, два, три, чотири. Прямо всі чотири штучки. Господи, де мої ножнички. Ось тут дуже-дуже акуратно, щоб не порізати цю нитку. А тут воно ж все заклеєне клеєм. Розумієте, воно ж там уже не розпуститься ніде нічого, тому що, ну, куди ж йому розпускатися, там же клеєм вже все заклеєно. Ось, протовкнула і зав'язала, ну, таким вузликом, типу галстук чоловікові. Ось. І він, бачите, такий ось, ой, так, вам не видно, як воно висить. Ну, коротше, висить. А отут от залишила їх не закритими, тому що я візьму і зав'яжу тут це на ялиночку, вже потім прямо на гілочку. Там, де мені треба, прив'яжу, і буде воно класно. Я думала, може, думаю, зав'язати зразу, там якісь бантики туди-сюди. Думаю, та я на ялинку зав'яжу, а потім з ялинки зніму і все, і вже все готово. <laughs> Чо раніше, чим треба за цей. Ось тепер у мене, <clears throat> бачите, ось ці від Марії Бровко безкоштовна була схема. Тут також, бачите, я там вже щось питалася, воно це, ну це вініл, і тут так гарно не вийде. І тому вони в мене залишаться отакі от, ну, аля не зовсім іграшки. Хоча я там залишала, в неї по схемі, по-моєму, тут було не три, а два рядочки, а я все-таки зробила три в надії, що я оце ось виріжу і туди засуну, ну, яку-небудь отаку оцю. Але не сталося, не сталося, то будуть такі. Ну, що зробиш? Я вініл просто так не зробиш. Це ж пластик. І я ж кажу, я його так прям прорізала і туди затягнула цю ниточку. А тут пластик, тут так не вийде. От я ж кажу, на цьому вже я тут щось питалася, щось ковирялася, але воно все рівно, бачите, не вийшло. І, ну, Вже не буду портити. Думаю, якби це був пластик, можна було б щось так попробувати. Бо я ж кажу, воно ж тут уже заклеєне, розумієте, уже воно нікуди не дінеться, не розпуститься. Хоча, може, і вініл не розпуститься. Не знаю, ну вже тут все, вроді вже все готове, вже не хочеться його заново. Куплю у Марії, <laughs> ну, другу, іншу схему. Там, по-моєму, такі самі іграшки, тільки вона платна, і це жовто-блакитні іграшки такі, а то був там уже, по-моєму, жовто-червона. Да, там жовто-червона гама, ну гарні теж такі, прикольні. А що їх 5? А, да, 5, все. <laughs> Всі. Думаю. Тож, ну, <clears throat> ударними темпами готуюся до зими, до Нового року. Хоча ще, ну чого, вже осінь, другий місяць, то що ж тут залишилося? Вже раз-два і все. І новий рік. Тож, ну, в общем, красоти вам не показала під кінець. Ось, гарнюні. Класно. Я ж кажу, получилося, і я тепер, мабуть, якщо будуть іграшки і будуть такі, ну, от, типу, по типу як іграшки, то я буду їх так і робити. Ой, а бачите, як блистить цей не металік, не металік, металік. Якийсь із мамкиних запасів. <laughs> Класно. Ось. Так що в мене вже іграшок, вже треба коробку. І тут така чик-чик-чик, стопочка така, чик-чик-чик-чик. Клас, клас. Класно. Та, де Йолька? Йолька де? Дайте Йольку. Так, тож, дівчатка, все. Це вроді все. Ну, стартів, ну, не передбачається на слідуючий місяць, на жовтень. Будемо вже процеси продвигати ті, що є. Ну, буду вишивати ці. Ну, можливо, щось мені шартабахне. Щось таке дуже-дуже-дуже гарне, <laughs> то я ще, може, щось вклинюся. Ну, а поки що так. Тож, дівчатка, ще раз вітаю вас зі святом. Хай у нас буде мир, хай наші захисники дуже-дуже гарно зроблять свою роботу. Хай всякі не будуть їм додавати тієї роботи. <clears throat> Ось, а ми зі своєї сторони зробимо все, що від нас залежить. Щоб так, мабуть, було. Все, до побачення. Приходьте ще. Будемо з вами вишивати. На все добре. Бережіть себе.